Привіт! Нам часто надходять різні запитання про завіси CLIP top та CLIP top BLUMOTION CRISTALLO сто десять градусів для скляних та дзеркальних фасадів. Ми прислухалися до прохань. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Приємно знову зустрітися на нашому каналі. Під завісу CRISTALLO не потрібно свердлити отвори у склі чи дзеркалі. Чашка завіси та монтажна планка кріпляться на спеціальний клей. Щодо клею, ми не можемо виокремлювати чи рекомендувати якогось конкретного виробника чи виробників. Їх зараз багато на ринку. Тому для вибору клею просимо звертатися до фахівців, які працюють зі склодзеркальними виробами, або конкретно до виробників клею. Деякі основні переваги завіси CRISTALLO. Вона має нульове входження, тому за фасадами можна встановлювати шухляди чи висувні полиці. Максимальне накладення фасаду із завісами CRISTALLO на боковину корпусу дев'ятнадцять міліметрів. Що цікаво, немає накладної, напівнакладної чи внутрішньої завіси. Є одна універсальна, яка підходить для усіх типів конструкцій. Монтаж і демонтаж дверцят проводиться без жодного інструменту. Завдяки регулюванню у трьох площинах можна добитися ідеального рисунку фасадів. Асортимент. Є два типи завіс CRISTALLO – CLIP top BLUMOTION і CLIP top. CLIP top BLUMOTION – це завіса із вбудованим амортизатором, який можна за потреби деактивувати. Такий тип завіс може бути у кольорі нікель або чорний онікс. CLIP top – це завіса із пружиною або без пружини для технології руху Тіпон. Лише нікельовані. Докладніше про BLUMOTION і Тіпон можна довідатися з відео про технології руху від Blum. До комплекту, окрім самої завіси, входять чашка-пластина, яка власне наклеюється на фасад і на яку монтується завіса. У каталозі Blum вказано два види: універсальна для скла та дзеркала і спеціальна для дзеркала. Між собою відрізняється покриттям, але відразу зауважу, на нашому ринку є лише універсальна. Наступна складова – монтажна планка CRISTALLO, універсальна для скла та дзеркала. Якщо ж фасад монтується у звичайному корпусі, наприклад з Д С П, то використовуються стандартні монтажні планки компанії Blum.
Заглушка на плече завіси із логотипом Blum чи без, у кольорі нікель або чорний онікс. Обмежувач кута відкривання на дев'яносто два або вісімдесят п'ять градусів. Для фасадів без ручок механізм тіпон. Зауваж, що тіпон неможливо встановити у скляному корпусі. Переходимо до позицій для наклеювання. Відстань від низу фасаду чи від верху до центру завіс довільна. Головне, щоб вони помістилися у корпусі. І варто пам'ятати, чим далі завіса одна від одної, тим краща стабільність фасаду. Мінімальна відстань від внутрішньої площини дна чи кришки до центру завіси тридцять п'ять міліметрів. Тепер поговоримо окремо про вітрини і окремо про корпус із Д С П. Там є певні відмінності. Спочатку про корпус із скляними боковинами. Відстань від бокового краю накладного фасаду до чашки пластини позначається літерами К Т, розраховується за формулою. К Т дорівнює Ф А накладення фасаду на боковину корпусу, додати п'ять з половиною міліметрів, додати М Д підйом монтажної планки. Для скляного корпусу М Д завжди дорівнює нуль міліметрів. Якщо ж це внутрішній фасад, то К Т дорівнює п'ять з половиною міліметрів мінус F, зазор між фасадом та боковиною. Позиція монтажної планки CRISTALLO. За висотою усе зрозуміло, навпроти центру завіс. Тепер відстань від переднього краю боковини корпусу до початку монтажної планки CRISTALLO позначається літерами К М. Якщо фасад накладний, то К М завжди дорівнює три міліметри. Якщо ж фасад внутрішній, то К М дорівнює Ф Д, товщина фасаду, додати чотири з половиною міліметри. Якщо боковини корпусу не скляні, а з Д С П, то є невеликі відмінності в позиції наклеювання чашки пластини. Відстань від бокового краю фасаду до чашки пластини К Т дорівнює Ф А, накладення фасаду на боковину корпусу, додати три з половиною міліметри і додати М Д, підйом монтажної планки. Як бачимо, змінилася лише одна цифра. Для скляних ми додавали п'ять з половиною міліметрів, в даному випадку три з половиною міліметри. Або є ще один варіант вирахування цієї позиції за допомогою таблиці у каталозі. Шукаємо потрібне накладення фасаду на боковину, наприклад, шістнадцять міліметрів.
Обираємо підйом монтажної планки, наприклад, нуль міліметрів, і бачимо потрібну відстань до чашки пластини. А якщо це внутрішній фасад, наприклад, зазор між боковиною та фасадом три з половиною міліметри. В такому випадку дивимося на від'ємні значення. Накладення фасаду мінус три з половиною міліметра, підйом монтажної планки нуль міліметрів, відстань до чашки пластини дорівнює нуль міліметрів в рівень з краєм фасаду. І пропозиції монтажних планок. Для дерев'яного корпусу використовуються стандартні монтажні планки для завісів з типом кріплення кліп. Позиції теж стандартні. Пряма монтажна планка. Відстань від переднього краю боковини корпусу до першого монтажного отвору двадцять міліметрів для накладних та напівнакладних фасадів. Між отворами тридцять два міліметри. Якщо монтажна планка хрестоподібна, то від переднього краю боковини корпусу до центру отворів тридцять сім міліметрів. Якщо це внутрішній фасад, то до стандартних позицій додаємо товщину фасаду і додатково півтора міліметри. Переходимо до процесу наклеювання і зробимо це за допомогою ось такого спеціального кондуктора. Перед тим, як перейти до процесу, треба ретельно очистити та знежирити основи, які будуть склеюватися між собою. В нагоді стане чистий спирт або спеціальні очисники, які рекомендують виробники клею. Встановлюємо кондуктор на фасад так, щоб цей упор вперся в край фасаду. За допомогою шкали на штанзі налаштовуємо позицію центру завіс за висотою. Виставляємо потрібну відстань до початку чашок пластин на шаблонах і фіксуємо присосками. Перед тим, як ми нанесемо клей на чашки пластини, мусимо нагадати, компанія Blum не може рекомендувати якогось конкретного виробника клею чи якийсь конкретний клей. Але це не проблема, в інтернеті є багато варіантів на вибір. Головне, що це має бути спеціальний клей, який полімеризується під впливом ультрафіолетового випромінювання. Він може мати різну густину, різні характеристики чи різні рекомендації щодо застосування. А яку кількість клею наносити? Знову ж таки, все залежить від виробника і, власне, клею. Важливо, щоб не було замало. В такому випадку між поверхні, що склеюються, потрапить повітря і утворяться плями. Якщо ж клею забагато, це і перерозхід матеріалу, і додаткова робота після наклеювання. Зайвий клей треба буде видалити впродовж певного часу після схоплення. А можна випадково і шаблон приклеїти. Тож найкраще попередньо зробити пробне нанесення клею.
І не треба боятися. Основи не склеються між собою до тих пір, доки на них певний час не світити ультрафіолетовою лампою. І ще одна рекомендація. Щоб уникнути попадання повітря, клей найкраще наносити на середину основи, щоб при натисканні на пластину він рівномірно розійшовся по поверхні. І дуже важливо, щоб у клей не потрапляли пилюка чи ворсини, це буде помітно через скло. Отже, наносимо клей на основу чашки пластини. Встановлюємо пластину у шаблон цими зубчиками до себе і притискаємо щуттям до фасаду. І пам'ятай про власне здоров'я. Під час роботи з ультрафіолетовим випромінюванням обов'язково слід використовувати спеціальні захисні окуляри. Включаємо лампу з ультрафіолетовим випромінюванням під місцем склеювання і тримаємо її відповідно до рекомендацій виробника клею. І робимо все те саме з іншою чашкою пластиною. Якщо клеїти пластину на дзеркальну поверхню, то потрібно світити під кутом з обох сторін пластини так, щоб світло попадало на клей. Коли обидві пластини приклеєно, послаблюємо присоски. Підіймаємо шаблон, обертаємо його на другу сторону і приставляємо до боковини корпусу. Зараз ми будемо клеїти монтажні планки CRISTALLO. Вони будуть рівно навпроти центру завіс. На шаблонах виставляємо відстань від переднього краю корпусу до початку монтажних планок. Монтажна планка наклеюється ось цим зубчиком до себе. А далі процес наклеювання відбувається точно так само, як і чашок пластин. Давати навантаження на склеєні деталі можна через певний час. Цю інформацію теж вказує виробник клею. В нашому випадку це двадцять чотири години.
Тепер можемо монтувати. Спочатку завіси на чашки пластини наклеєні на фасад. Боковину з наклеєними монтажними планками CRISTALLO ми поставили у наш навчальний корпус. Залишилося встановити фасад. Ось і все, наш корпус готовий. Як встановити обмежувачі кута відкривання? На плечі завіси є спеціальні отвори, в які він вставляється. А якщо потрібно зняти фасад? Натискаємо на защіпку спереду завіси і відводимо плече. А для того, щоб демонтувати саму завісу з чашки пластини, треба чимось тонким підважити защіпку і потягти завісу. Ще одне запитання, з яким до нас дуже часто звертаються. А скільки завіс CRISTALLO потрібно ставити на один фасад? У каталозі Blum є рекомендація про те, скільки стандартних завіс потрібно ставити для певної ваги чи розміру фасаду. Ця інформація актуальна і для завіс CRISTALLO, але за умови, що використовується якісний клей і дотримано усіх рекомендацій зі встановлення. Доволі багато інформації, але маємо надію, що вона допоможе тобі у роботі. Залишилося ще запитання. Ми з радістю дамо на них відповіді. Не вагайся, пиши. А зараз будемо прощатися до наступного відео і, як завжди, наше традиційне гарного настрою та міцного здоров'я.